Усім привіт! Нове відео. Будемо старатись трошки налагодити графік. Куди ми йдемо?
Спортзал?
Знову?
Ну, а как ты хотела?
Скільки можна цього безудержного спорту? Я поки взагалі не бачу, що в мене щось скачалося, то тільки, тільки десь там біцепс трошки, трошки щось піднабрав. А все інше так на доброму слові тренуюсь, в надіжді, що колись це принесе якісь результати. Ну, але все одно, це полезно, це тренує нашу дисциплінованість і силу. От. Все. Там вже прекрасний автомобіль стоїть, нас чекає. Це там. Маша. Ми ж ходимо з Артемом і з Машею. Гля, тікають від нас. А ні, я думала, вони зараз поїдуть. Це ти мені двері відкрив?
Давай, быстрее, холодно, ёбана в рот.
Спасибо. Злюка.
Hello.
Привет. Я снимаю влог.
Привет.
Это видеоблог?
Приветик.
Привет. Да, это видеоблог.
Здорово.
Хорошо. Мы едем в зал.
Куда едем?
В зал.
А. А починки штурмовать?
А ви... А... Це якийсь мем?
Да нет.
А, це про паб.
Початки.
Да. Короче, я прогуглив, Протас уже работає. І работає оцей в Голосіївському парку.
А, я поняла, да.
Там, да, там, там теж якийсь. м,
Голосівські... Голосівські, по-моєму, вони називаються.
Ага, сиськи.
Вот. І можна поїхати покататися.
По-твоему, это смешно?
Нет.
Да.
Що ти сказала?
В Голосіївський.
<laughs> Окей, це смішно.
Погодка вообще не ice ice baby.
Да айс, наоборот.
Да чё, кататься офигенно, ты чё?
Ну то що мороз нічого, а сонечко світить хорошо.
Все-таки ice ice baby, правильно?
Так.
Я буду тебя любить, даже когда я буду на небе, а пока я здесь, и я в рэпе.
Ні, ми таке засуджуємо. Ні, ми... Ні, ні.
Ice, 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 baby.
Ні, <laughs> та все, ми таке гостро засуджуємо.
Чё?
Не надо.
Не надо засуджувати мене.
Монетизація з цього неспівування вдруг спрацює.
Еще не одевал, не было возможности.
Буде лютий спорт.
Ви слова вспоминаєте? Ні, ні, ми таким не займаємося.
Ми вирішили почати наше тренування з болгарських випадів. Хто знає, той знає. Ну, принесіть нам два тазика.
А хто не знає, то може вона ніколи не узнає.
Не робіть, будь ласка. Тут просто, ну, типу, до гантелі мають бути ще тазики. Аж руки трусяться. Не, ну хороша же. Дивіться, що робить. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Давай, давай, давай. Если я можу тобі чимось допомогти. Хорошо?
Нуль із десяти.
Отак треба виходити з підходу. За таким лицем треба виходити з підходу. Так, у нас тут зібралась вже вся тусовка. У пацанов сьогодні, сьогодні теж е, день ніг. І Артем нас всіх е, злегка е, підбурює. <laughs> Піднімає всім вес. Ну це щось Артем буде робити, я не знаю, скільки. двадцять, сорок, вісімдесят, ще вісімдесят. Це сто шістдесят кілограм і ще плюс платформа щось важить. Ой, капець, і ще щось дивіться несе. Офігеть. А, а, а цей? Нічого не репне йо?
Давай, наверное, ще
Е, було сто шістдесят і ще плюс сорок, двісті, Платформа скільки? двадцять. Маша? Скільки платформа? Я не знаю. І я така е, сідаю робити мій підхід.
Така, знімаю платформу, беру на ноги, і я відчуваю, кажу, ого, щось так тяжело, типу, а це другий підход, я вже робила з цим весом. Дуже тяжело. І я повертаю голову і бачу, що Артем підвісив, <laughs> сховав ще один блін.
Ого, ого, дивіться.
Коротше, підвісив мені ще блінчик, і там замість сорока кілограм стало п'ятдесят. Кажу, ні, знімай, тому що я, ну, я не вивезу такого. Він зняв, я починаю робити, і він мені <laughs> посеред підходу назад вішає цей блінчик. Але я зробила. Типу, це прикол в тому, що коли ми тренуємося самі, наприклад, без тренера, ми себе жаліємо. Типу, я завжди це відчувала, що я не можу, е, типу, так себе сама змотивувати, як от коли тренер, і він стоїть і такий, давай, ти можеш більше, ти можеш іще. Коротше, це класно.
І от у нас Артем виступає нашим спільним тренером.
Если скажешь, я все кину і прибіжу. Краса. Жінка машина. Ну вона. Ну вона. Ти музей, я експонат. <laughs> Вау! Можна, будь ласка, на прев'ю влог це одразу?
Ну, хороша. Хороша. Вообще не напрягається, дивіться, легонько, легонько. сорок кілограм, легонько. Ай, молодець. А це все. Це все. <laughs> Закінчую на цьому сьогодні.
Нам поставили отакий тренажер в зал, і сьогодні в нас буде та проба пера.
Почали наші молитви.
Будемо пробувати, як це робити.
Е...
Оп-оп-оп, давай. Слухай, а вони клали сюди ще цю коврик.
А, ну.
Може, коврик попробуєш ще покласти?
Та сейчас попробую вообще, чи воно работає.
Ага. Ну, до речі, я так е, поняла, по тим, хто довго займається, вони з цього тренажеру завжди переходять у, типа, у вільну вагу. Щось їм не заходить він. Але ми навпаки робимо. Ми наче розібралися, зараз будемо пробувати. Ні?
Я не можу його оторвати.
О, супер, давай. Давай, моя хороша.
Та ні.
Що, важко чи боляче?
Включається поясниця в ньому. Я не можу понять, почему він тягне вниз.
А, відчувається. Може, нижче поставити треба цей? Так, ми не розібрались з цією шайтан-машиною. Нам занадто важко в поясницю. Ми вирішили зробити е, мостик, але у нас не було вільної штанги, тому ми вирішили поприсідати. Отак от змінюється план тренування. Бам-бам! Хороша Женка. О!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Добрий день. Є!
Це моя машина. Отлично. Чудово. Прекрасно. Оп. Ай.
На виході із зала куча ступенек.
Але в нас є.
Ліфт.
Ну, ми...
Ми не лохи. Ми вирішили, що ми пішки будемо ходити. Маша, я вже шкодую про це рішення. Вже спустились.
Да, ну, трошки ножки не працюють. Ми ще зробили одну вправу е, після тих, що ми зняли. Ну, ми її вже останню не знімали. Я зробила махи в кросовері, а Маша зробила розведення. І все, і ми вже не можемо.
Сонечко, спасибо, хоч сонце на вулиці. Жити легше трошки. Ой, бля.
Після залу ми зразу перемістилися на обід і відновлення сил.
У мене тут боул з лососем, чайочок. Маша там вже паштет доїдає, хлопці чекають свої бургери.
Ти ж бери, хочеш, бери. Бургер є.
І у мене тут ще чиабатка з маслом і чайочок.
Тут так сирно тупо захотів щось.
Вообще красота.
Усім привіт! Знову я вчора після тренування прийшла додому. Годину я просто лежала. Ви вже знаєте цей прикол. Мені треба після тренування стільки ж часу, щоб відновитися. <laughs> Знаєте, трошки. Спойлер, у мене сьогодні дуже, звісно, все болить, але нічого. Вивезем. А після того я відкрила книжку і весь вечір я просиділа, читаючи Гаррі Поттера і В'язень Азкабану. Я вже читаю третю. Коли я знімала останній влог, по-моєму, я ще читала першу. Коротше, я за тиждень вже просто третю книжечку е- шарашу. Це на мене не схоже. Я в житті за тиждень три книжки не читала, навіть в школі, мені здається. Але зараз я так кайфую, ви собі не уявляєте. Коротше, це топ. Я вже дочитала половину е- В'язня Азкабану і Попросила Лену, щоб вона мені вже відправила ще дві книжки, бо читаються швидше, ніж я думала. І після того, як я почитала, ввечері я вже часов в дев'ять зварила супчик сирний, свій улюблений. Вот. Тому ми покушали і лягли спатки. От. Не знаю, чого я це не зняла. Я просто через те, що до останнього читала, потім уже така засинаючи пішла готувати. Коротше, ви поняли. Ви знаєте, як я готую сирний суп. А, я зараз роблю сніданок. Вибачайте за творчий безлад. Я роблю ці лавашики. Один ось я вже скрутила. Я їх дуже сильно люблю. Тут якраз м, на днях купили продукти, і у нас є багато всього, різної зелені. Коротше, сюди все, що тільки можна, напхала, <laughs> поки ще є з чого їх крутити. Вот. Е, тому будемо зараз кушати. Вранці сьогодні теж читала. А, ну я вам це підзняла, ви бачили. Я, звісно, не знаю, що я буду робити, коли я прочитаю все. Це, знаєте, як коли ти дивишся улюблений серіал, і потім він закінчується, і ти такий, а як жити далі? От у мене так, відчуваю, буде з цими книгами, бо вони ще більше затягують, аніж фільми якісь або серіали, якщо чесно. І я тупо не знаю, ну, не знаю, коротше, як я потім буду виживати. Ну нічого. Що поробиш? Так, я сюди о, такий курячий рулет в А Т Б купила. Зазвичай зараз завжди ходимо в Новус, або я замовляю сільпо доставку. Пам'ятаю, що ми з вами з'ясували, що у А Т Б теж є доставка продуктів, але е, мені настільки не сподобався додаток, він такий у них незручний, що я поняла, що не буду я <laughs> пользуватися доставкою А Т Б. Але на днях я була на манікюрі і була прямо біля А Т Б. Коротше, я прям через дорогу була і вирішила туди зайти, якраз поки я на місці, так сказати. І там скупилася, накупила так багато, що довелося подзвонити Артему і попросити його приїхати забрати мене з магазину разом з пакунками, бо я би просто їх не донесла додому.
Видишь, я просто рас- разрабатывают другие, другие персонажи, короче, там.
Вот. А так от затарили, коротше, холодильник. А от і вже половину з'їли успішно. Ну нічого. Нічого страшного. Так, що ще сюди кладу? А, помідор. От він уже нарізаний. І ще треба листочок салату.
Да не, ну, там по-разному, типу, там дуже шоу.
І буде нам дуже-дуже смачно. Все, збираємо.
Опс, опс. Все, тепер я це підсмажу на сковорідці і буде нам дуже смачно. Так, у мене трохи є часу вільного зараз, тому я вирішила прибрати ванну і душ. Душ я найбільше ненавиджу мити. У нас тут повністю скляні ці двері, і на них купа вічно цих розводів.
Так, ну, я в захваті. Воно все таке чистесеньке, таке вимите, там все чистесеньке, я всі баночки сполоснула. Тут все помила, туалет помила, тут пилюку витерла. Коротше, це вау. Ще й дві стірки постирала. Я відчуваю себе оновленою людиною після такого прибирання в ванні. Я навіть сьогодні робот-пилосос почистила, там волосся оце зі щіточок повідрізала, то що там понакопичувало, знаєте, позастрягало. Пилюку з нього висипала, тільки може ввечері, ще потім е, помию фільтр, бо він вже дуже забився. Це треба іноді робити. Вот. А так все класно. Е, чисто. Тут щось тільки можна ще зайве викинути. Оце дифузор у мене вже закінчився, свічку цю можна звідси забрати. І оце зараз ще кудись діну. А так то, звісно, красота, дивіться. Ай, чисто. Зараз я піду перевдягнусь. Мені треба поставити хореографію нову на Heels для дівчат. Так що зараз поставлю і потім поїду на заняття до них.
Фух, я поставила. Кстати, дуже швидко сьогодні. Зараз я вас поставлю на штатив. Короче. Сейчас включу музику, я не знаю, чи получиться її залишити в відео, чи не буде тут авторських прав, але ми попробуємо. Фу, я не знаю, чи ви зможете це подивитися з музики. Якщо не зможете, то вибачайте. Фух, жарко, я вже устала. Я ще перед тим, як танцювати, супа свого наїлася. І поки танцювала, ледь його назад не повернула п'ять разів. Фух.
Фух. Кстати, пам'ятаєте, я на чотирнадцяте лютого подарувала Артему отакий прикольний шейкер, який збиває протеїн. Там всередині міксер, і він крутиться. Ми пользуємося. Все нормально. Бо я переживала, що він такий буде стояти е, безтолковий, але ні. Користуємось і протеїн п'ємо, і все у нас хорошо. Ваше здоров'я, білок – це сила. Сладенький. Кстати, переживала нещодавно, що у мене може бути якесь незасвоєння протеїна, бо я його, коротше, випила два рази, два дня підряд. Ну, по одному разу кожен день. І в мене щось таке з животом сталося неприкольне. І я запереживала, що це може бути із-за протеїну. Але потім я зробила перерву, і потім випила його ще раз, і все оказалось нормально. Виявляється, у мене були проблеми з животом, скоріше за все, із-за лосося, який я готувала. Я не знаю чого, можливо, просто підшлункова не витримала такого вкусного лосося. Але все нормально. Бо я вже переживала, що не зможу протеїн пити. Хорошо пошел вообще. Я вже майже на танцях. Прийшла сьогодні пішки. У мене був ще час, я звільнилася завчасно. Хотіла прогулятись, подихати повітрям, бо я сиділа сьогодні цілий день вдома. Вчора. Що було вчора? Коротко про мою пам'ять. Вчора я, по-моєму, теж була вдома. Ні. Це мене вже трошки лякає. Напишіть мені в коментарях, пожалуйста, що, що я робила вчора. Ой, коротше. Хотіла прогулятися. Сьогодні морозець такий на вулиці, але випав сніг і дуже прикольно. А мені йти до танців десять хвилин. Все, вже і прийшла. Тому мені сподобалося. Треба так частіше робити, але аби погода завжди була хороша. Устала. Устала, але було дуже класно. Вибачте, я на тренуванні не знімала, бо я забула вдома камеру, а у мене з телефону грала музика. Коротше, я не могла це організувати в процесі, але все просто хорошо. Зараз я вам станцюю.
Так, я вдома. Я збираюсь спати. Але я не знаю, чи получиться, тому що там куча шахедів, калібри і ще якісь ракети. І, і, і все це летить одновременно. А я сама дома. Артем сьогодні ночує у Артема іншого. І я встревожена, бо я дуже цього всього боюся і, коротше, я не хочу. Хочу, щоб було тихо. Я на всякий случай собі вже в ванні поклала на підлозі теплий плед і подушку. У мене таке відчуття, просто якщо я, типу, знаєте, хоч щось почую, я піду в ванну сидіти до ранку. Спати я там навряд чи зможу, тому що у мене в ванні дуже холодно. Типу, у нас там без підігріву підлога, і там калатун просто. Я перед тим, як помитися, спочатку грію теплою водою воздух, <laughs> знаєте, в ванні, щоб там можна було роздітися. Вже мовчу за те, щоб там ночувати. Це неможливо. І утепляюся на всякий случай. Вдягнула теплу сорочку нічну. О, вдягнула лосини, вдягаю ось теплі носки. По-перше, мені холодніше спати набагато, коли я сплю сама, без Тьоми в ліжку. Через те, що немає ще одного теплого тіла, до якого можна притулитися. А по-друге, якщо я побіжу ховатися у ванну, то мені буде не так холодно. Це жах, боже, я не знаю, як ми будемо... Як буде виглядати наша нервова система після війни. Я взагалі не розумію поки що цього, якщо чесно. Я зараз думаю, ще хвилин двадцять почитаю, щоб себе більше налаштувати на сон, бо поки що я хвилююся і не, не можу сказати, що я хочу спати. Я більше переживаю за те, як я зможу спати, тому я зараз трошки заспокоюся, почитаю. І тоді, може, засну і нічого не почую, а може, нічого й не буде, все буде отлично, прекрасно. Про-, прочитала в новинах, що там е, пуск авіації буде. Сразу написала Артему, <laughs> типу, може, ти все-таки приїдеш сьогодні назад додому, тому що не, не, не обіцяє ніч бути спокійною. Він такий, ну, якщо типу, прям, ну, надо, давай я приїду.
Я потім подумала, а якщо нічого не буде? Как будто зря. Заставила їхати додому. Ася якось живе сама, нормально. Маша якось живе сама, нормально. І я, значить, зможу вистояти цю ніч сама. Ой. Це капець. О, Господи. Все, давайте спати. Щоб ви розуміли, зараз тільки перша ночі, я вже тричі бігала у ванну посидіти, бо шахеди летіли. І прям дуже добре було чутно. І П П О працювало. Не круто. Зараз поки тихо намагаюся заснути. Може, я все інше просплю. Все, всім на добраніч. Я, до речі, коли сама сплю, а там у мене лампа світиться зі світлом, і зараз навіть у ванній ліхтарик один я не виключила, що він там світився. А я зайшла, я сюди могла швидко прибігти. Все, всім пока.